Мене звуть Микола Кобилюк. У цивільному житті я журналіст, редактор сайту «Молодий Буковинець», а нині я номер обслуги у мінометній батареї Чернівецької тероборони. Перебуваю в зоні бойових дій на Слобожанщині. 24 лютого я прокинувся вранці десь близько 6 години, готувався до заступати на чергування на сайт, так як у мене постійно так ранок починався. І я прокинувся з того, що в месенджері було дуже багато якихось таких дуже тривожних повідомлень про те, що по Києву стріляють, десь вибухи по всій Україні. Чесно кажучи, дуже злякався. Я думаю, що багато українців того дня, того ранку злякалися. І коли дружина прокинулася і вона побачила, що я дуже схвильований, спитала, що сталося, я не міг їй відповісти. Я просто мовчав, мене трусило, чесно кажучи, і не міг їй сказати, що війна почалася. Поки вона сама не зайшла в Фейсбук, не прочитала новини і це все побачила. Пізніше я зібрав речі, тому що я мав на той момент уже підписаний контракт резервіста тероборони, зібрав свої речі і вже готувався до того, щоб йти у військову частину і служити Україні. Найстрашніше на фронті, ну, дуже багато різних моментів. Це зрозуміло, що і звуки вибухів, прильоти, особливо якщо вони десь неподалік від тебе. Страшно тільки на самому початку. Пізніше, коли ти починаєш до цього звикати, пізніше, коли тебе вже починають підтримувати твої побратими по службі, то не так воно вже, мабуть, діє важко на психологію. Важко звикнути, ну, в принципі, до всього, тому що ти розумієш, що тебе закинули в регіон, в якому ти ніколи раніше не бував, і ти невідомо наскільки тут застряг, невідомо, які бойові задачі тобі доведеться виконувати, невідомо, які небезпечні ситуації і коли саме тебе можуть зустріти тут. І тому постійне відчуття страху за своє життя, яке воно є у будь-якого військовослужбовця, мені здається, це та річ, до якої дуже складно звикнути і практично неможливо звикнути. Легко звикнути до такого єднання із побратимами, як я раніше вже сказав, до хороших якихось таких емоційних розмов, до ну, до дружби між побратимами. Ну, до цього часу, до недавнього часу я був стрільцем стрілецької роти. За сумісництвом я був поварем у своєму взводі і щодня готував сніданки, обіди, вечері. Від недавнього часу я із моїм побратимом Олександром Ткачуком, Мамаєм, займаємося зйомкою документального фільму про нашу бригаду тероборони. Сподіваюся, через деякий час всі буковинці матимуть змогу його переглянути. Історія, яка мені запам'яталася, мабуть, найбільше, це перший прильот. Тому що коли в перші дні, коли ми прибули на фронт, то складно було розуміти, що тебе чекає далі і в який саме регіон ти потрапив, які тут бувають, яка специфіка складнощів і яка небезпека тебе очікує. В одну із перших ночей ми практично провели в підвалі, тому що десь у 100 метрах від нашого будинку, в якому ми тимчасово проживали, прилетіла міна. Достатньо складно дивитися на те, як твої побратими хвилюються. Деякі з них просто не соромлячись починали молитися за те, щоб ми всі вижили. Ну і слава Богу, ми вижили. У нас наша військова частина забезпечена абсолютно всім. Волонтери також ледь не що 2 тижні приїжджають до нас і привозять посилки, які передають нам родичі. І окрема велика подяка волонтерці з Садгори Ярославі Заліско, яка цим дуже опікується ретельно і дуже допомагає нашому війську. Кілька днів тому ми ходили колядувати одне до одного за славною такою буковинською традицією, а потім, як з'ясувалося, на Слобожанщині також ходять колядувати. Звичайно, що журналістика і війна – це речі, які завжди існували десь паралельно одне з одним, тому що ми знаємо і з історії, і з письменництва, знаємо, скільки творів було написано людьми, які пройшли війну. Я в душі журналіст, репортер, і тому неодноразово дописував і писав репортажі звідси, із звільнених територій, про життя деокупованої Слобожанщини, і друкував їх у своєму виданні «Молодий буковинець». Україна має перемогти, тому що ми сильні, Ми кмітливі, ми розумні, на відміну від наших дебільних сусідів. Можливо, ми пройшли ще занадто малий шлях, 31 рік незалежності, і, можливо, ми не так цінували цю незалежність, яку ми здобули, як мали би цінувати. І саме тому, можливо, і нам доводиться зараз виправляти деякі помилки наших попередників. Але я впевнений, що Україна обов'язково переможе. Невідомо, скільки на це нам потрібно буде часу, але я в це щиро вірю.